Что
Храни ваше блаженство
На многії літа!
Слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю Души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровенная сердце истины, и слава эти, и добротой Твоею, милуй отцы, преуспевай царство истины ради твердости и правды, наставит на него десница Твоя, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Боже, Господь на главу Твою венец, от камени Твоего живота просил еси, даст ти благодати, всегда ныне и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на свято Введення у храм Пресвятої Богородиці Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Вознесенському храмі на Деміївці у Києві. Предстоятелю співслужили митрополити Львівський і Галицький Філарет, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство храму та гості у священному сані.
И о Господе, архиепископе Спиридоне, Господу помолимся.
И ведутся царю девы вслед ея.
Господи, помилуй.
Бысте же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: блаженно чрево, носившее тя, и сосца, яже еси ссал.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Благодать Святого Духа, тому що Бог смиренним дає благодать. І ми сьогодні згадуємо цю священну подію, як Матір Божу ввели в храм для того, щоб посвятити її на служіння Богові. Як говорила мати її, свята Анна, що я веду свою дочку, віддаю на служіння не земному царю, а Богу, Царю Небесному. І вона прослужила Царю Небесному в Єрусалимському храмі одинадцять років, і Цар Небесний вселився в неї для того, щоб стати сином людським, щоб спасти людство від гріха і загибелі.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь омудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Введення у храм Пресвятої Богородиці. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом та благословив паству.
Поздравляю з праздником Введення в храм Пресвятої Богородиці. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії, яка Стала вмістилищем невмістимого Бога, через яку на землю прийшов предвічний Бог. Благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами Пресвятої Діви Марії, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.